Всім привіт! Сьогодні ви на моїй виставці. Я хочу вам показати, що тут було, тому що вже все було. Хотіла прямий ефір, вибачте, не вийшло. Було дуже багато народу, просто не знаю. За 2 дні десь 300 ліді до мене, 300 ліді, 300 людей до мене прийшло. Я вже всі мови в мене просто перемішалися. Так, ну, зачну вам показувати, що в мене було. Першим тримаю ось цей гриб. Це в нас помаранчева глива. Вона дуже воняє бензином. Я всім це показала. Люди були... Не, хтось це відчув, хтось не відчув. Можете подивитися, як вона виглядає. Виглядає як глива. А це була така глива помаранчевого кольору. Тут поруч є глива звичайна. Глива, ну, котру ми з вами звикли бачити. Ахой! Останні вже люди уходять, хто тут був. Ось так глива виглядала. Навіть одна була така стара, вже обросла ось таким міцелієм. Також показувала, він вже як мех, такий як пушок. Так, на шишках також були грибочки. Це в нас стробілюрус їстивний, вже в цю добу він є. Ще показувала людям, що деколи можуть знайти ось такий трутовичок каштановий. І він без вже лупини, як буде лупини? Вже без пластинок, пластинки. Немає пластинок у того хороша смолоногого, це у них так називається трутовик каштановий, хорош смолоногий. Також знайшли ми саркосцифу австрійську. Також показувала, люди були дуже здивовані. Зеленим кольором ми писали, якщо гриб їстивний. Дуже були здивовані, тому що в Чехії цей гриб вважається неїстивним. Ну, зрозуміло, чому неїстивним. Його треба відварювати, його треба смажити, може тому якраз і неїстивний. Так, було в нас тут два види ексидій. Ексидія була усічена і ексидія була залозиста. Розділ між ними тут якби не дуже помітно, але кому було цікаво, той цей розділ побачив. Був у нас зимній трутовик. Розказала я про те, як його варила 5 годин, і він не став м'якеньким. Дуже твердий гриб, дуже, дуже просто твердий, і навіть після відварювання він не розмокає. Також в нас була фламулінка оксамитоніжкова в різному стані, і маленька, і більша, і навіть ось така вже стара, страшна, фу. Фламуліна стара, вона неприємна. Вона неприємна не на вид, не на консистенцію, не на запах. Ось так витрусили вже пластинки свої спори.
Так. Є в нас тут тубарія зимова, вже в такому поганому, можна сказати, стані, але зранку мені принесли її свіжу, для того, щоб показувати той розділ між цією тубарією і між фламуліною. Так, ще в нас була майже вже довмирає тремела помаранчева, і поруч лежала біспорела лимонна, для того, щоб показати, що це два гриби схожі на таковий желеподібний мозок. Також був гриб, котрий хотіли побачити всі, чага. Кусок дерева. Всі були дуже здивовані, що це гриб. Це був гриб. Ну, але ось так вона виглядає чага, такий ма колір, таку має консистенцію. Так, також я показувала ксилярію. Також розділ між ось цією ексидією зжатою, котра вже майже присохла, і юдиним вухом. Я вже ці назви, просто вони в мене всі перемішалися. Також виросла якась маленька міценка. Тут вона називається міценка сніжна. На нашу мову я не переклала. Зовсім не знаю, що це за міценка. Ну, така вона є. Аскокорине, один з видів, така розова, рожева, така приємна. Багато кого цікавила своїм кольором. Також тут був один з крепідотів. Він був дуже м'якенький, зараз трішечки став сухий, схожий на маленьку гливу. Багато хто думав, що це якась маленька глива. Був прикольний ауріскальпіум, ось такий, котрий мав ось такі голочки знизу. Росте на шишці, сосновій шишці. Стеріум пурпуровий, вже не пурпуровий. Він дуже, до речі, дуже швидко втрачає свою барву. Розповідала людям про те, як за допомогою цього стереума можна якби знищувати порізані пеньки дерев, щоб не їздили в ліс якісь машини і не викопували. Цей гриб прекрасно з цим справиться, але це потребує якогось часу. Була в нас, звичайно, ось така розщіпка звичайна. Звичайно, у нас була звичайна. Також показувала людям ось це фото, багато хто з вас це бачив, що ця розщіпка виросла просто в людині в мозку. Людина померла, робили багато досліджень, чому, і виростили ось таку розщіпку. Так, що в нас ще було? У нас був старий, старий гвіздовік.
Ще він якось так ще робить. Чорні витруси має такі. Тут лежали книжечки, кожен мог, прості, кожен мог книжечку відкрити і побачити, прочитати про якийсь гриб. Ось, наприклад, про Юдино вухо щось можна було прочитати, якщо комусь було цікаво, що я там таке пропоную. Тут був стол, котрий я присвятила траметесу різнобарвному, тому що дуже багато у траметеса різнобарвного є двійників. От стереум, наприклад, або це був у нас трихаптум, але вже він <laughs> не такий рожевий, як мав би бути. І також царена. Показала розділ, як відрізнити все-таки цей траметес різнобарвний від інших видів. Ну, багато кому було цікаво, всі розвертали, дивилися. Чому нас цікавив саме траметес різнобарвний? Тому що це лікувальний гриб, з нього тут багато роблять настоянки, дуже популярний гриб, і його люди хочуть збирати, але не можуть його розпізнати. Тому цей стіл був про таких людей, ну, кому цікаво, не для всіх. Також я показала цей червоний гриб, також ви мені присилаєте на опізнання, що це таке. Тут називається оутковка румнєлкова, то є приємна така назва. У нас то є пікнопорус кіноварно-червоний. Ну, так добре, що вони не знають таких слов. Пікнопорус кіноварно-червоний. А оутковка румнєлкова. Є розділ. <laughs> Також у нас є тут дедаліопсиси різні, а трутовик дубовий. Такий приємний. Як завжди, я показую рейші, тобто трутовик лакований. Тут в мене є два види. В нас більше росте лише цей. Цей на ялинах, на пеньках ялин. У нас, так ви знаєте, ялин мало, тому тільки так. І ще ось такі трутовички, такі здоровенні були, трутовички березові, трутовик у нас плоский, показувала, як на ньому вийде намалювати. Трутовик, котрий тільки з'явився, трутовик звичайний і трутовик облямований, ось в різних варіантах. Коли облямований він лише по краю, або коли він ще червоний, тільки-тільки молодий. Ось така в мене була вистава. Не дуже багато було видів, ми нарахували 40. Можете також нарахувати і написати в коментарях, скільки вийшло у вас. Така вистава. Вибачаю, що не було прямого ефіра. Я ледве розмовляю, тому розпрощаємося. Дякую за увагу. Бувайте!